Я вийшов з, з лікарні, сів в машину і тупо почав думати, що робити далі. Відразу набрав дружині, набрав мамі. Кожні півроку це все тяжче собі знайти команду.
І можете пити всю ніч, і можете продовжувати пити навіть завтра.
You can drink all the night, and you can continue to drink even tomorrow.
Ви можете пити навіть сім днів, але рано чи пізно офіціант прийде і скаже: «Гаразд.
You can drink even, even seven days, but sooner or later, the waiter will come and he will say, okay, we're gonna pay these bills, guys.
Хто буде платити ці рахунки, хлопці?»
Спортсмен, завершуючи спортивну кар'єру, він переживає певну соціальну смерть.
З якогось моменту я зрозумів, все, фуф, я вже видихнув. Але це, на це я витратив плюс-мінус десь чотири з половиною-п'ять років.
Я ще не думав про свій останній матч, але напевно хотів, щоб це було десь в Україні на, на арені, куди вже можна приходити людям на стадіон, щоб я міг похлопати, відчути трибуни і сказати дякую людям, які вболівали за команду, за мене на протязі моєї кар'єри. А вже ж хочу, щоб родина була поряд, тому що це такий момент дуже емоційний. І, ну, десь так. Але, якщо чесно, це так на, на ходу, ще не думав про це. А зараз я діючий футболіст національної збірної України. Мені тридцять п'ять років, я граю в найкращих турнірах Європи, в чемпіонаті України за збірну граю і дуже задоволений тим, як складається моя кар'єра.
Хвилині Тарас Степаненко зрівнює рахунок.
Передачу пробити не вдалося, підібрав Степаненко. Степаненко далі кут. один один! Тарас Степаненко забиває! Тарас Степаненко, ветеран українського футболу, відзначається таки забитим м'ячем.
Шахтар намагається потримати м'яч у себе у ці хвилини. Хо-хо! Зінедін Степаненко зараз.
Але ми розуміємо всі, що моя кар'єра вже йде к закінченню.
Дуже важкий такий період, розумієте, для футболістів. Болючий процес.
Я зрозумів, що маю щось робити одразу після завершення кар'єри.
А вже ж я намагаюсь підтримувати фізичний стан, я багато працюю і хочу ще грати. Але ніхто ніколи не знає, що буде в майбутньому.
Доктор Шахтаря сказав, що я все одно я закінчу грати.
Тому ми вирішили зняти такий фільм, щоб він був корисний дуже для молодих футболістів, для футболістів, кар'єра яких скоро підійде до кінця, футболісти, які завершили кар'єру,
Було дуже боляче, великі болі були, була депресія, був треш, якщо чесно.
щоб вони цікаве, корисне вибрали з цього фільму для себе, щоб цей перехід від діючого футболіста до менеджера, тренера, агента, бізнесмена, або хто якою справою буде займатися, що, щоб вони були до цього готові
Насправді, дуже важко усвідомити, що є життя і після футболу.
і знали, що після кар'єри футболіста починається нове життя, і воно буде цікаве, воно буде продуктивне і, і класне.
З якогось моменту я зрозумів, все, фуф, я вже видихнув. Але це, на це я витратив плюс-мінус десь чотири з половиною-п'ять років.
Майбутнє може викликати тривогу, невпевненість, навіть страх. Але є речі, які дають відчуття надійності зараз і у майбутньому, як от Colorpool, австрійський бренд преміум сантехніки. Стильний дизайн, довговічні матеріали та сучасні технології – це все про Colorpool та їхній змішувач Тренд. Сучасний ергономічний дизайн, аератор, що запобігає розбризкуванню води, ідеально пасує до будь-якого стилю ванної кімнати. Colorpool – комфорт і надійність, яким можна довіряти.
Перший раз, коли я дійсно почав задумуватись про завершення кар'єри, це у мене була серйозна травма. Ну, от я отак от вийшов після М Р Т, за мною був, був лікар е, Шахтаря, і він на мене подивився і сказав, що дуже погано. Я вийшов з, з, з лікарні, сів в машину і е, тупо почав е, думати, що робити далі. Відразу набрав дружині, набрав мамі. Ну, таке тривожне було. То я не, я не, точно не був готовий. Та травма, вона така погранична, типу, або ти зможеш, або ти не зможеш. Тому що ніхто не знає, ні один лікар не дає стовідсоткову впевненість, що там, допустим, ти будеш грати, або ти не будеш грати. Тому що у кожного організм веде себе по-різному. Паралельно зі мною була така травма у іншого хлопця, і він не зміг відновитися, дуже перспективний, гарний хлопець. І от ми лежали з ним, на, коли проходили там лікування на сусідніх цих ліжаках у процедурних, і розмовляли, що ж робити далі, тому що у нас однакові травми.
Фактично, Спортсмен, завершуючи спортивну кар'єру, він переживає певну соціальну смерть або смерть певної соціальної ролі. І мусить народитися нова людина, вона мусить е, інтегруватися в суспільство по-новому. В такому випадку вона трошки мусить народитися. І от цей момент зміни особистісної, він може бути достатньо болісним. Всі люди, які завершували спортивну кар'єру, всі, з ким я спілкувався, вони знаходились в ситуації відсутності визначеності. Чи відчувають спортсмени складнощі? Так, вони відчувають. Чи є для них це напруженням? Так, воно є напруженням. Яка кількість спортсменів відчувають? Всі.
Знаю хлопців, у яких розпадались родини, там буквально після рік-два після закінчення кар'єри.
Бухали, бухали, програвали в казино, те, що заробили за всю кар'єру. І починали дуже сильно пити, заганяти цей стрес через алкоголь, ну, заганяючи себе паралельно. Бо навіть якщо, якщо тобі так повезло, що ти грав в якихось командах, де ти заробив багато грошей і зміг купити собі якусь там, е, ну, квартири, там, якісь там приміщення, які ти можеш давати в оренду, все одно ти маєш гроші, ти не працюєш, ти сидиш, ти сидиш, все одно нічого не робиш.
Спортсмени командних видів спорту, вони живуть, як у раніше в дитинстві було, ти в лагерями їздили, там, типу, на місяць, на два. Тобто ти живеш в закритому оточенні, у якоїсь там екосистемі, де за тебе подумали, де поїсти, тренування, заплатили зарплату, і ти живеш в такому вакуумі. Після того, як доведеться закінчувати кар'єру, тяжко перестроїтись на нормальне життя. Діти, які, ну, вони живуть у спорті, так багато спортсменів, вони живуть у спорті і вони іноді не, не думають про те, що буде після завершення кар'єри. Не всі, але багато хто.
За оцінкою спеціалістів, психологів, дослідників, втрата роботи або завершення роботи є більш стресогенним, аніж очікування власної смерті. Можливість змінювати кар'єру протягом життя – це готовність стикнутися з потенційними неуспіхами в своєму житті і можливість визначити в тому, що твоє уявлення про себе може змінитися.
Все, що ми робимо в житті, це готуємо себе до спорту, щоб бути краще, щоб розвиватися як гравець, як команда. Ти розумієш, що гра закінчилася, але ти все одно хочеш продовжувати. Дуже важкий та дуже нестабільний період для кожного гравця. Знаєте, і дуже важко також адаптуватися до нового життя. Це дуже важко. Навіть якщо ви знаєте, що будете робити, ви ніколи не знайдете таку саму пристрасть. Є нове життя, прекрасне життя, яке вам потрібно відкрити, але проблема з тим, що не вистачає пристрасті. Це все про пристрасть.
Чи можна подолати бар'єр між нерозділеною любові? Так, можна знайти іншу любов. І інша любов часто полягає в розумінні свого призначення, розумінні нових сенсів, розумінні своєї приналежності і можливості бути цінним по відношенню до інших людей.
Коли я бачу, що я працюю і працюю навіть зі своїм віком, зі своїм досвідом і статусом в команді більше, ніж інші, але мені не дають проявляти себе. Але є команди, які мене можуть запросити і де я можу грати, і ну, бути ближче там до родини, то а вже ж чому ні?
Тарас, від щирого серця я хочу подякувати за те, що ви зробили за нашого клубу. Ну, ви знаєте, що кожен кінець – це новий початок. Тому я хочу побажати вам, щоб в новому клубі тільки успіхів, успіхів, успіхів. І ви повинні розуміти, що ми друзі назавжди.
Ще проблема в віці, тому що тридцять п'ять років, і коли інші клуби бачать цей вік, то вони сумніваються. Але є там страни і клуби, які мене знають і знають, що це не проблема, а є страни і клуби, які не знають. І це, це буває проблема. Кожні півроку це все, біль, все тяжче собі знайти команду.
Людина, яка дісталася до найвищого досягнення в спорті, ну, скажімо, стала олімпійським чемпіоном, стала чемпіоном світу, виборола, виграла Лігу чемпіонів в команді або, або досягнула найвищого рівня. А цілком може статися, що в житті такого досвіду більше ніколи не станеться. І це безповоротно змінює е, свідомість людини і фіксує в її е, свідомості той епізод у вигляді такої емоційної домінанти, якою, з якою порівнюється все наступне життя, яке може виглядати достатньо емоційним порівняно з цими епізодами.
Бо я раніше казав, це класно, коли твоє хобі, твоя робота. Тобто, але я зрозумію, це не гарно. сто відсотків повинен вміти переключатися і розслаблятися. Я цього не вмію, на жаль. І вже не змінити не зможу. Я повністю зациклений, і хто мене знає, я постійно десь щось роблю в плані футболу. Але я навіть коли щось мені не подобається, я навіть книжку нормально почитати не можу. Ну, тобто я чуть, в цьому плані чуть больний.
Спортсмени, які тривалий період часу перебувають в умовах е, фізичних навантажень, вони сприймають реальність саме тілом. Тому спортсмени після завершення вони можуть е, вдаватися до екстремальних подій, вони стрибають з парашутом, вони е, галяка заходять, піднімаються в мінус двадцять на гору. Екстремальність відчуттів є способом, е, способом саморегуляції, який дозволяє е, спортсменові продемонструвати свою е, спроможність впливати на реальність, досягати дещо більшого, аніж він е, зробив в спортивному житті.
You know what I mean? One day you have to stop.
Ти знаєш, що я маю на увазі? Одного дня треба зупинитися.
Definitely the people who, who understand and who know what they're gonna do after the, the careers, they can do, you know, they can just uh, uh, make more space for, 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 for their recovery.
Безумовно, ті, хто розуміють і знають, що робитимуть після кар'єри, можуть, ти знаєш, просто більше відпочивати.
But uh, everything what you make, one day you, you have to stop.
Але все, що ви робите, одного дня ви повинні зупинитися. Ви повинні зупинитися.
You should stop. You know, it's the same thing if you, if you go to, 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 to one pub and you are, you can drink all the night.
Знаєте, це те саме, якщо ви йдете в один паб і можете пити всю ніч, і можете продовжувати пити навіть завтра.
You can continue to drink even tomorrow. You can drink even, even seven days, but sooner or later, the waiter will come and he will say, okay, who's gonna pay these bills, guys?
Ви можете пити навіть сім днів, але рано чи пізно офіціант прийде і скаже: гаразд. Хто буде платити ці рахунки, хлопці? Одного дня ви зупинитеся, а потім вам доведеться заплатити.
There is one day then you're gonna stop and then you're gonna make the bills.
Все наше життя нас оточує підтримка. Наша родина. Наша команда. Наші друзі. Це ті, на кого можна покластись у складний час. Завжди можна розраховувати і на Ровента. Ровента створила обмежену серію Sport Limited Edition до Олімпійських ігор. Машинки для стрижки та тримери мають лезо, що служать до п'ятнадцяти років, працюють до ста двадцяти хвилин і підходять для сухого та вологого волосся. Ровента – це впевненість у якості, на яку можна покластися.
У наступних серіях ми почуємо історії спортсменів, які вже пройшли цей непростий шлях. Разом ми спробуємо зрозуміти, як легше знайти свій новий напрямок, коли здається, що футбольне життя добігає кінця. А я поділюся своїми відчуттями, думками та планами на майбутнє. Я живу без родини. Як почалась війна, ми виїхали, там півроку ми ще пожили разом, а зараз родина живе у Іспанії, я живу один.
Мені трішки страшно, бо я розумію, що багато років ми жили в системі.
Так виходить, що мені приходиться бути і за маму, і за батька.
Вона така щаслива. Ой, папа приїхав, у мене тепер є побільше свободного часу.
Надіюсь, що вони, коли виростуть, вони зрозуміють, що я це робив для них, а не те, що я хотів там зіграти п'ятсот матчів або ще що. Воно мені не потрібно.